Всім привіт! Вау! Так аплодуєте прям. Такі гарні, такі чемні, такі сексуальні. Добре, що світло мені світить в очі, я вас не бачу, можу прямо в обличчя вам брехати. Так, ну що, я еколог. Поаплодуйте, є в залі екологи. Я бабусі намагався пояснити, на кого я навчаюсь. Кажу, бабуся, я еколог. Вона говорить, хто? Я кажу, еколог. Вона каже, може, гінеколог? Я кажу, ні. Вона каже, може, проктолог? Я кажу, ні. Вона говорить, ну, може, хоча б кінолог? Я кажу, ні. Вона говорить, ну нічого, все у тебе буде добре. Да, все у тебе буде добре. Я був на побаченні і розповідав дівчині, на кого я навчався. Це ж дуже важлива інформація, це дуже цікаво. І я кажу, я еколог. Вона каже, еколог? Вау, а я зоолог. Я думаю, ні-ні-ні, ми з тобою взагалі не будемо разом, бо на тих двох мінімалках ми не виживемо. Але будемо це робити в екологічно чистому лісі. Я все життя займався стендап-комедією і не дуже люблю це розповідати різним родичам. Я знайомився з бабусею своєї дівчині, сказав, що я стендап-комік, і вона щось повертається назад до нас і говорить: Дмитро, ти там розповідав, що гуморесками займаєшся. Я, значить, зайшла в Viber і тобі вибрала смішну українську лайку. Слухай. Ах ти ж вилупок! Собачої мами син! Щоб тобі ротяку на дупу натянули! Ну як? Я кажу, приємно познайомитись. Дуже приємно з вами познайомитись. І не знаю, як у вас, у мене зараз проблема з англійською мовою, я намагаюся її вчити, бо рівень моєї англійської зараз це Chicken McNuggets. От. І ще в 5 класі мене батьки здали до репетиторки, такої вже, ну, старенької жінки. І коли я читав текст, от, то вона завжди мене вганяла в стрес, бо я не розумів, вона заснула зараз, чи моїм батькам потрібно нового репетитора буде шукати. От, і вона спала, да, дуже часто, але коли я робив помилку, вона різко, знаєте, так прокидалась, типу: Дмитро, правильно, cats, коти. Кати, люди, які катують людей. Вирішив, можливо, стендап мені допоможе. Я в одному з концертів питаю глядачів, можливо, там хтось викладає англійську мову, скільки це коштує. І дівчина говорить, так, я викладаю англійську, 1200 гривень за годину. Я їй одразу сказав, кажу, слухайте, а можна без інтимних яких-то послуг? От. Ви мені з Present Simple допоможіть розібратися, мені більше не потрібно нічого. Але я знайшов друга, ось, і він сказав, 100 гривень за годину я буду з тобою займатися. Я ніколи так соточки не радувався.
У нас перше з ним заняття. Він вітається. Hello, Дмитро. Я hello, Андрій. Ось він говорить, today we will start. А я це этот, скажи мені, я тобі скажу, оце этот, я кажу, learning. Він говорить, да, learning English. Я кажу, ну і ти мені соточку давай тепер за це. Але досі в процесі вивчаю англійську мову, бо важка мова. Та я в цілому в житті дуже багато чого не розумію. От, наприклад, я дуже багато зараз катаюсь по потягах, і я дуже спостережлива людина. Я помітив, що чим добріша і миліша жіночка, от тобі попадається десь по сусідству в купе, то тим більший шанс, що це якась така диволиця по храпу, знаєте. І я не розумію одного, чому люди, які їздять в потягах, досі не розуміють, що там поганий зв'язок і ти не зможеш нормально поговорити. Поаплодуйте, хто це знає. Але є люди, які все одно борються з поганим зв'язком. Знаєте, ці супергерої не сплять цілу ніч, чекають, щоб всі позасинали, і тільки тоді починають свою боротьбу. Алло. Алло, Люда. Алло, да, Люда, да, я сіла вже, Люда, да. Да, Люда, уже лежу, кажу я. Та не у кого де? На полицьки вже лежу, да, розстелилася. Да не корова я, Люда! Я вже в поїзді! Люда! І мені подобається в цей момент розумова діяльність цієї людини. А, Люда! Напевно, зв'язок поганий, я потім тобі перезвоню! І я не знаю, хто їм сказав, що якщо ти будеш кричати, ось, то зв'язок буде краще передавати сигнал. Але знаєте, про це їм хтось сказав. А от як користуватися дверима в Інтерсіті їм ніхто не розповідав. Ой, да, тому у мене от після таких виступів почались проблеми з потилицею. Я думав, що це проблеми зі здоров'ям, ні, то зі старістю вже якісь проблемки почались. І я, як справжній уже дорослий чоловік, взяв і, коротше, забив на це. От. Нормально жив, поки не почав непритомніти на вулицях. От, зрозумів, ну, що це, напевно, вже більш серйозне. Тому взяв себе в руки і вирішив, що час звернутися до Гугла. От. Загуглив свої болячки, і мені Гугл сказав, що у мене або рак, або ПМС. От.
Дякую, дякую. Потім вирішив звернутися до досвіду поколінь, до батька. Кажу, батько, так і так, там тиск який. Він говорить, синок, зараз я пораджу тобі свою методику. А у мого батька методика дуже проста. Ось, 50 грам. Да. Як і здоров'я поправить, і сім'ю розвалить, це от дуже добре. Я вирішив, ну, давайте з вина хоча б почну. І я зрозумів, що, типу, коли ти на обіді в якомусь закладі замовляєш вино до якоїсь смачної страви, то це вже схоже на якийсь стиль життя. Ось, з правого берега. <laughs> Але коли вино з'являється у мене на кухні, то воно почуває себе дискомфортно, бо, ну, якщо назвати те, що я готую, то це більше закусь якась, знаєте. Я дивлюсь на це і думаю, ну, гени батька перемагають. Можливо, про себе дуже важливо розказати ще те, що зараз моя мама дуже гіперкомпенсує любов до мене через їжу. Ось, бо вона думає, що я постійно голодний. Я привів свою дівчину знайомитись з батьками, все добре. І перше, що мама сказала, ой, добре, що ви прийшли, хоч нормально поїсте. У нас 95% наших розмов – це про мій голод, про те, як мені гуманітарка й допомогти в Київ хоча б якусь баночку тушонки, як я взагалі виживаю, бо я цілими днями нічого не їм. І я сварився прям з мамою з приводу цього, вона знову телефонує, що ти поїв, не поїв. Я кажу, мам, знаєш, що я роблю, коли я хочу їсти? Вона каже, що? Я кажу, я йду в магазин і купую продукти. Вона мені відповідає, синок, синок, не нервуй, не кричи, не витрачай сили, ти ж голодний. Я, знаєте, зрозумів, що потрібно приймати цю любов. Я почав її приймати. І мама стала дуже щасливою. Єдині, хто постраждали, це кур'єри, які на п'ятий поверх без ліфта усі ці посилки по 22 кілограма раз у місяць це піднімають. І проживши з мамою цю харчову кризу середнього віку, я зрозумів, що цю любов потрібно дуже і дуже цінувати. Бо подумайте, ніхто в світі для вас особисто не буде займатися такою фігньою, як консервація. Друзі, мене звати Дмитро Тетерущенко, дякую вам!